Привіт усім! Ми отримали знову новий комплект офісних крісел з натуральної шкіри, дуже класних, з багатьма регулюваннями. І в цьому відео ми зараз розглянемо їхні опції, функціонал і коротко глянемо стан шкіри кожного з крісел. І так, перше, крісла обладнані міцними металевими хрестовинами. Міцними металевими хрестовинами. Крісла виготовлені з натуральної люксової шкіри. Шкіра надзвичайно приємна на дотик. Ідентично. Так само з натуральної шкіри. Це рулетка, щоб потім заміряти параметри. Так само з натуральної шкіри виготовлене сидіннячко. По підлокітничках, я так розумію, це є шкірозамінник. Металеві підлокітнички такі красиві, кріпляться під низ. Е, далі це все-все-все натуральна шкіра йде. Задня частинка — це шкірозамінник. Так, по функціях. Е, крісло обладнане механізмом мультиблок. Тобто з правої сторони регулювання висоти сидіння. Встаємо з крісла, піднімаємо лапку, крісло підіймається. Щоб опустити, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору, під вашою вагою воно опуститься донизу. Е, так, окрім цього, в кріслах є дуже прикольна опція, це є регулювання е, висоти спинки. Там, здається, є шість позицій регулювання. І ось для прикладу в найвищій позиції я взяв рулетку. Надзвичайно височенна спинка, тобто підійде і дуже високим користувачам. Ставимо рулетку вісімдесят два сантиметри. Це в найвищій позиції. Для прикладу, коли крісло внизу, сімдесят п'ять. сімдесят п'ять це теж дуже-дуже висока спинка. Так, ще може замірюю якісь параметри, які можуть, як правило, цікавити покупців. Так, сорок дев'ять сантиметрів сидіння від ручки до ручки. Ширина крісла з поручнями шістдесят. Ще що може цікавити? Глибина сидіння. Глибина сидіння сорок вісім. Так. Так, хочемо сказати, що для того, щоб ви могли замовити крісло через інтернет, ми взаді спинки на кожне крісло наклеїли наліпочку. Це є номер один, це є номер два, Відповідно, номер три, номер чотири, номер п'ять. Тобто ми в кінці оглянемо побіжно кожне крісло, і ви зможете обрати крісло, яке вам сподобалось. Яким чином регулюється висота спинки? Вона підіймається вгору, це бажано двома руками, я спробую однією. Тобто має, по-моєму, п'ять чи шість позицій. Якщо ви різко піднімаєте вгору і потім опускаєте, спинка падає вниз. Ось. Для того, щоб підняти спинку, треба плавними рухами по одному щелчку піднімати спинку догори. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Спиночка піднімається. Там, здається, є ще одна позиція. Якщо ви хочете скинути донизу, спинка падає. Окрім цього, в кріселі є механізм мультиблок покращений, який надає можливість відкидати спинку, тобто міняти кут нахилу спинки. Він є доволі цікавим і специфічним. Зараз покажу, як він працює. Сяду на крісло, спущу його донизу. Так. Лапка піднята догори, вона фіксує крісло. Донизу ми її розфіксовуємо. Робимо нахил на спинку. Спинка розфіксувалася. Бачите? Крісло навіть вперед може нахилитися. Ось. Тепер, тримаючи цей рычаг донизу, натискаємо на спинку, рычаг догори і робимо легеньке погойдування спиною, має бути щелчок. І після цього відпускаємо цей механізмик. Ось. Крісло знову зафіксувалося з нахилом. Тобто в більшості крісел він працює навпаки, в цьому, е, в цих кріслах воно працює таким чином. І так, зараз детально оглянемо кожне крісло. Крісло під номером один. Хрестовинка і зараз по шкірі. Йдемо. Показую з відстані тридцяти сантиметрів. Всі крісла в дуже гарному стані, немає якихось таких порізів, ще чогось. Тобто незначні сліди вжитку. Підлокітнички шкірзам, я, здається, казав. Так. Гарні дуже підлокітники такі, типу, під хром.
Так. І задня частинка спинки. Тут все окей. Крісло один. Так, по стану їдемо до крісла два. Вигляд хрестовинки. Сидінечко, подивіться, яка класна шкіра. Дуже гарна, якісна шкіра. Підлокітничок в гарному стані. А це я просто пальцем взяв. Так, спинка. Спинка теж нічого. Це не поріз, це просто м'ятинка при транспортуванні. Просто так віддає на, на сонці. Так. З боків дивимось. З боків дивимось. Нагадую, тут це шкіра, цей кусочок, спинка шкірзам. Номер два. Переходимо до номера три. Дивимось на хрестовинку і по шкірі. Так, бік. Три. По центрі кріселко. Тут все прекрасно, тут, в принципі, показувати нічого, але, але. Дивіться, щоб ви розуміли, будь-які там малопомітні нюанси, це з відстані тридцять сантиметрів. Ось. Зараз я віду, відійду на відстань півтори метри, от щоб ви бачили, як, як ці крісла виглядають. Це з відстані півтори метри. Бачите, мені навіть крісло повністю е, в телефон, в екран не поміщається. Ось погляньте, який стан. Окей, продовжуємо. З близької відстані. Аналогічно метал. І аналогічно адекватні сліди використання. Номер чотири.
Теж ніяких таких порізів, нічого такого особливо неприємного на кріслі немає. І останнє крісло п'ять, давайте оглянемо. Почнемо зверху по шкірі. От, бачите, дуже-дуже зблизька, так що крісло повністю в екран попадає. Підлокітничок. Хрестовинка ідентична. Вигляд збоку абсолютно нічого показувати тут, без нюансів. Спинка. Крісло п'ять. І цей бік, так. Є. Ось такий комплектик маємо в наявності. В описі під цим відео є клікабельне посилання на наш сайт. Там є фотографії, опис, наші контакти та ціни.